Манікюрний набір "Серце ножничне". Компактний чохол у формі серця із застібкою, виготовлений з міцної шкіри. Всередині набору 6 інструментів. Кліпер середнього розміру, що підійде для зрізу нігтів на руках та ногах, має додаткову пилочку всередині. Ножиці для кутикули із вигнутим полотном, яким зручно обрізати кутикулу в куточках. Полотна в міру тонкі, що забезпечує атравматичний глибокий зріз. Ножиці для нігтів мають міцні леза, що витримують навантаження і при манікюрі, і при педикюрі. А довгі полотна дозволяють зробити зріз у важкодоступних місцях. Леза також зігнуті для округлого зрізу. Алмазна пилка має тонке полотно, яке чудово лягає під ніготь та бокові валики. Пінцет для брів має скошене полотно, що ефективно видаляє найкоротші волосинки та запобігає його обламуванню. Пушер у вигляді краплі щільно лягає на будь-яку нігтьову пластину та не травмує її поверхню. З іншого боку має сокирку для видалення птеригію з кутикули. Набір універсальної комплектації підходить як для жінок, так і для чоловіків. Представлений у 10 кольорах.